Отож, народні депутати зареєстрували у Верховній Раді законопроект, який посилює відповідальність працівників ТЦК та ВЛК за протиправну мобілізацію. Законотворці пропонують встановити покарання на строк від 2 до 5 років за умисне порушення, власне, порядку мобілізації чи проведення медичного огляду, а за повторне до 6 років. Власне кажучи, цей законопроект, а також на загал законність проведення мобілізації обговоримо із наступним нашим гостем, юристом та адвокатом Ярославом Жукровським. Пане Ярославе, доброго вечора і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так виглядає, що, власне, ця ініціатива спрямована на захист прав громадян. Ті, які мають відтермінування від мобілізації, не знаю, бронь від мобілізації, або також, не знаю, не підлягають мобілізації, але потрапляють, тим не менше, у ТЦК. Чи правда, чи неправда, як взагалі, чи ви вже його переглядали, цей законопроект, і що можете про нього сказати?
Я так думаю, що це не зовсім так. Ця ініціатива найменше сприяє захисту прав військовозобов'язаних у разі дій, які стосуються так званої незаконної мобілізації. Цей законопроект складається з двох сторінок. Він вносить зміни до двох статей, не до двох, а викладає в новій редакції нові статті, це 337 з позначкою 1 Кримінального кодексу. І ще одна стаття Кримінального кодексу, яка стосується вчинення військових злочинів військовослужбовцями. Коли уважно прочитати цю норму, то про що там йдеться? Там йдеться про те, у разі умисного вчинення дій уповноваженими особами щодо визначення ступеня придатності до військової служби, так, це вважається нібито кримінально карним діянням. Чи вирішує це формулювання, ця 337 з позначкою 1 проблематику так званої і бусифікації, мобілізації, як на мене, ні. Тому що проблематика має більш системний характер. Системність полягає в тому, що станом на сьогодні при наявності діючих норм, в тому числі положень Кримінального кодексу, можна, очевидно, притягати до відповідальності тих військовослужбовців, які є уповноваженими працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки до відповідальності, в тому числі кримінальної відповідальності. Чи це відбувається? Питання риторичне. Давайте візьмемо гучні затримання працівників територіальних центрів комплектування. Там Одеський ТЦК, інші, інші, інші. І що?
Затримали. Так? Чи оголошена підозра, ми не знаємо. Чи вручено обвинувальний акт, невідомо. Чи проводиться, чи передано цей обвинувальний акт в суд, невідомо. Коли буде розгляд справи, невідомо. Тобто, з одного боку, ми постійно чуємо, що військовозобов'язані, там і військовослужбовці мають обов'язок. 1, 2, 3, 4, 5. А які обов'язки мають так звані уповноважені особи? Ну, обов'язки, коли простими словами, вони мають безмежні. Робити все, що потрібно для досягнення результату. А результат у них розуміється як? Чим більше людей мобілізувати. При наявності чи при відсутності відповідних законних підстав для цієї мобілізації. Підсумовуючи це питання, в принципі, мені видається, що дана ініціатива є дуже слабкою, вона є несистемною, вона фрагментарно вирішує проблематику недобросовісної роботи окремих працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і в більшій мірі, для прикладу, окремі норми в них викладено таку конструкцію, як керівник територіального центру комплектування. Виникає питання, а якщо не керівник, то що його не можна притягнути до відповідальності? Ну, дуже
Слабкою з юридичної точки зору, то вона не прописана.
слабкою в розумінні потенційно майбутнього правозастосування. Тобто, як вона буде застосовуватись? Змоделюємо ситуацію. Цей проект закону приймається, є 337 з позначкою 1, окей, вона є. І що? І що? Будуть медичні огляди на визначення ступеня придатності проводитись по-іншому? Сумніваюся. Ми вже МСЕКи реформували з 1 січня, і що змінилось? Тобто є якісь відчутні в суспільстві
Ну, тільки 3 тижні пройшло.
зміна настроїв? Не зовсім. Тобто, справді, є проблематика. Є проблематика того, що в силу об'єктивних, <clears throat> а інколи суб'єктивних обставин уповноважені працівники територіальних центрів комплектування можуть порушувати законодавство чи права військовозобов'язаних. Що з цим робити? Ну, мабуть, це питання до всієї системи, в тому числі правоохоронної, тобто системи органів досудового розслідування, системи цих же ДБР. Та скільки справ вони відкрили по цих ситуаціях, коли ми бачили навіть у Львові, ламали, там, застосовували фізичне насильство до військовозобов'язаних. Чи були відкриті, чи були внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань?
От як ви, як юрист, чи ви переглядали, чи внесені в них?
Невідомо. Ну, я не зовсім юрист, я адвокат.
Адвокат, перепрошую.
Адвокати, вони трошки мають більше можливостей і розуміння, як ці кримінальні провадження відбуваються. Чи внесені? Ну, мені видається, що навряд чи внесені. Та, тому що, в принципі, якщо б були внесені, нам би про це сказали.
Ситуація з притягненням до відповідальності, коли взяти ширше загалом, я так їхав на ефір і думав, от, чому не працює інститут відповідальності загалом? Так. Він частково працює стосовно військовозобов'язаних. Тобто вони зобов'язані то зробити, до 5 лютого там то пройти, зобов'язані це зробити. Вони мають суцільні обов'язки. Ну, можливо, це справедливо. В умовах правового режиму воєнного стану, справді, в такій ситуації ти або маєш право на відстрочку, реалізовуєш його, а якщо не маєш, значить ти зобов'язаний бути мобілізованим, тому що Конституція про це говорить. Та? З іншого боку, мені таким яскравим прикладом неможливості або нереалізації інституту відповідальності, на думку, спадає кримінальна відповідальність за СЗЧ. Так? Ми маємо багато фактів, держава розуміє, що це тотальне явище, але ми маємо офіційну статистику про те, що дуже невелику кількість військовослужбовців насправді притягають до реальної кримінальної відповідальності. Між рядками про що йдеться? Йдеться про те, що та кількість досить велика. І якщо їх всіх притягнути до кримінальної відповідальності, то у нас не вистачить цих закладів утримання осіб, яких позбавляють волі. З іншого боку, ще один дуже яскравий приклад – притягнення до адміністративної відповідальності за 210-ю КУпАПу, це порушення правил військового обліку. Ну, тобто, 16 липня всі мали уточнити персональні дані.
Угу.
Всі, хто не уточнив, потенційно є хто? Порушниками закону, і вони мали притягтися до адміністративної відповідальності. Скажу таку одну маленьку таємницю для наших глядачів. Чому тотально зараз ці особи не притягаються до відповідальності? Тому що в ТЦК немає 80 гривень на конверти на кожного правопорушника. Ну, це дико. Дико в умовах правового режиму воєнного стану говорити про такі речі. І, відповідно, ТЦК простіше цього військовозобов'язаного, який нібито не уточнив персональні дані в визначений строк, простіше в резерві поставити його в розшук, аніж винести відповідну постанову, надіслати, дотриматись процедури і притягнути до відповідальності.
Пане Ярославе, ви кажете, що за цим законопроектом каратимуться керівники, так? А йде, лише насправді, окей, керівник за те, що не догледів своїх підопічних, які там бусифікують, неадекватно поводяться, б'ються, або ж, наприклад, з хворих роблять здорових.
Ну, в першу чергу, ідея законопроекту в тому, щоб ті особи, які вчиняють умисні дії, бо так говорить 337 з позначкою 1, які вчиняють умисні дії в частині реалізації там повноважень щодо встановлення ступеня придатності до військової служби, Коли з хворих роблять здорових, та такі діяння повинні каратися. В принципі,
А чому воно не каралося досі? В нас що, нема законодавства відносно цього? Ну, насправді, ну це ж ви як адвокат, ви ж багато мали таких, напевно, історій у своїй практиці за ці останні 3 роки, коли людина абсолютно непридатна до служби, але вона там копає траншеї на полігоні чи бігає вже з автоматом.
бачите, це насправді велика проблема наших законотворців, що вони от щось придумали, ніби правильна ініціатива, по суті, а по формі воно не зовсім правильно. Як на мене, наша держава дуже законодавчо або законотворча діяльність, вона дуже пробуксовує. Тобто 3 роки майже з часу запровадження правового режиму воєнного стану. А де ви раніше були? А чому ви ці закони не приймали? А чому ви в 22-му році не посилювали відповідальність всіх, в тому числі і працівників, уповноважених працівників ТЦК та СП? З іншого боку, от, маємо ситуацію. Для прикладу, буде 3 роки з моменту запровадження правового режиму воєнного стану, а в нас немає адміністративної відповідальності за порушення правил комендантської години. Як це так? Тобто людина може порушити правила комендантської години, та? І немає статті в КУпАПі, в Кодексі про адмінправопорушення, яка визначає відповідальність. Також були законопроекти, там окей, все гарно, тобто треба притягати цих негідників, хто порушує законодавство, до адмінвідповідальності. І що? Як на мене, цей законопроект, це, ще раз наголошую, по суті, це правильна річ, по формі запровадження лише 2 нових статей в Кримінальний кодекс, воно нічого не дає. З іншого боку, ми маємо інші статті Кримінального кодексу, для прикладу, перевищення службових повноважень, для прикладу, застосування фізичного насильства чи заподіяння тілесних ушкоджень легкого чи середньої тяжкості характеру. Чи, наприклад, маємо статтю, яка пише про викрадення людини.
Добре, гаразд, цей законопроект мені зараз виглядає, як просто ми щось робимо, создаємо видимость роботи. Неправильні наші окупанти говорять. Тому що я не можу пояснити тоді в такому випадку, якщо там не прописано, як вони мають контролювати цих людей, які там з хворих роблять здорових, а працівники недобросовісні, працівники ТЦК, не потрібно, звісно, всіх їх під один цей класти, тому що це одиниці, але от бусифікують, заламують руки, там, не знаю, вибивають зуби і бо знає, як поводяться.
Але мені видається, що В першу чергу це суспільство сформувало такий характер поведінки працівників ТЦК. Бо хто такий уповноважений працівник ТЦК? Це здебільшого особа, яка проходить військову службу, яка була або ветеран.
Або ветеран.
Та? Тобто, очевидно, в нього є сумний досвід, він бачив війну, він був там на нулі, для прикладу, та? І він трошки по-іншому це все розуміє, це все сприймає. Але мені здається, дуже часто вони от не розуміють, що не можна бити звичайну людину на вулиці, та? Чи не можна щось порушувати. Але система, от, на жаль, вся військова система, вона в нас містить ознаки цих радянських віджитків, так? Тобто є командир, командир завжди правий, командир сказав, робимо все, що сказав командир. Вникати вже, чи це законно, чи законно, особливого сенсу немає. Але це неправильно. І так не повинно бути. І, безумовно, якщо би всі були рівні перед законом, якщо б всіх військовозобов'язаних порушив закон, відповідає, притягли до відповідальності, якщо б всіх уповноважених осіб, для прикладу ТЦК та СП, порушив закон, відповідає, тоді було б абсолютно зовсім по-іншому. Бо ТЦК та СП, це структура, яка би мала займатися мобілізацією. Ми маємо інші законодавчі ініціативи, які говорять про що? Про те, що таку структуру потрібно реформувати або ліквідувати. Така ініціатива, безумовно, також має право на існування. Як на мене, в принципі, одна з таких глобальних проблем системи мобілізації, що ми маємо велику кількість осіб, які потенційно можуть бути мобілізованими, а їх держава чомусь не може відшукати. От інформація про те, що у нас станом на сьогодні є близько мільйона осіб, які є обмежено придатними. А чому держава їх повістками не розшукає, поліцію не розшукає? Ну, дуже дивне питання. В принципі, на жаль, є більше питань до тих речей, ніж відповідей.
Ви на початку вже пробували дати відповідь на це запитання моє наступне. Трошки чіткіше просто сформулюйте, чи існує якась зараз відповідальність встановлена для працівників ТЦК і ВЛК, за якою, от, власне, коли вони порушують конкретно, не знаю, можливо, є статті конкретно, типу закони, які от не можна було так зробити, за якими можна їх притягати?
На моє переконання, станом на сьогодні є достатньо норм, зокрема в Кримінальному кодексі України, для того, щоб можна було притягати уповноважених осіб військового командування, уповноважених осіб, в тому числі центрів, територіальних центрів комплектування чи посадових осіб військово-лікарської комісії до відповідальності. В тому числі йдеться про перевищення службових повноважень, в тому числі йдеться про можливо там підробку документів і так далі, і так далі. Чи Ця 337 з позначкою 1 і 428, якщо я не помиляюсь, здатна вирішити або зробити ефективною цю відповідальність, як на мене, дуже і дуже сумнівно. То станом на сьогодні правоохоронна система має всі важелі, всі можливості, але подекуди, напевно, немає цього бажання розбиратись і проводити якісне досудове розслідування і притягти винних осіб до відповідальності.
Тобто дві нові статті в Кримінальному кодексі нічого не змінять?
В тій редакції, в якій вони зараз запропоновані, на моє переконання, вони абсолютно не можуть вирішити проблему із неефективною, недобросовісною, подекуди роботою, яка стосується порушення прав військовозобов'язаних при проходженні чи медичних оглядів, чи мобілізації. Таким чином.
Тоді давайте до практичних порад. Уявляємо ситуацію, зупиняє ТЦК людину, у нього є або бронь, так, або є всі документи, але там щось не збігається у працівників ТЦК, і вони радять присісти у машинку і поїхати з'ясувати це вже в самому ТЦК, так? А як діяти? Бо насправді <laughs> є люди, які зникають в цих бусах, потім ми їх шукаємо по полігонах, так? Навіть якщо вони мали, ми не говоримо про порушників, ми говоримо, власне, про тих, хто мають всі пакети документів, але чомусь воно не збігається з цими, хто їх пиняє. Як діяти далі?
З моєї адвокатської практики, я також їхав, думав собі про це, я спробував такий зробити зріз по клієнтах, то здебільшого всі, хто звертається за правовою допомогою, не всі, скажу коректніше, напевно, 2/3 осіб, які звертаються за правовою допомогою до адвокатів чи до юристів, вони не мають жодного права на відстрочку. Тобто, чи має право на існування такий спосіб мобілізації в такій ситуації? Напевно, що так. З іншого боку, повернемось до початку питання. Особа, яка пересувається по вулиці, має розуміти, що законодавством встановлено щодо неї ряд обов'язків. Вона має мати при собі військово-обліковий документ. Вона має мати документ, який посвідчує особу. З іншого боку, ми маємо 560 постанову. Вона надає повноваження представникам ТЦК зупинити людину для того, щоб перевірити відповідно військово-обліковий документ. Якщо вона не має цього військово-облікового документу, очевидно, що є підстава для здійснення адміністративного затримання. Але, на жаль, адміністративні затримання в розумінні Кодексу про адмінправопорушення здійснюються дуже рідко. Як це робиться? ТЦК запрошує в автобус, але особа має право відмовитися.
Тобто її не можна примусово запхати в цей автобус. Особа може сказати, я вимагаю виклику поліції, складення адміністративного протоколу і здійснення мого адміністративного затримання, яке може бути не більше 3 годин. І в такому випадку потенційно особа, яка підозрюється у вчиненні адмінправопорушення, має бути доставлена до ТЦК не в бусику, а в автомобілі або транспортному засобі працівників поліції. Чому так відбувається? Ну, це вже інша річ. Чому люди про це на цьому не наполягають? Це також інша річ.
А що це змінить? Ну, провезуть їх в ТЦК в поліцейській машині.
Це правовий характер дій відповідних уповноважених осіб. Коли особу психологічно ламають, змушують сісти в бус, чи застосовують фізичне насильство, чи якісь інші дії вчиняють, які не зовсім відповідають чинному законодавству, то це, очевидно, називається словом свавілля або перевищення службових повноважень. Але право затримувати і доставляти до ТЦК має тільки один орган – орган поліції. І є процедура для того. Та? Тобто працівник поліції має скласти адміністративні матеріали, має скласти протокол, о котрій годині затримано, та? З якою метою, та?
Угу.
Коли доставлено. Ну це ж процедура є. Ну не може бути в державі, яка хоче бути правовою, так, як хтось собі захотів, або так, як хтось не хоче дотримуватись положень чинного законодавства.
Пане Ярославе, ще одна історія, завжди було цікаво. Не секрет, що у нас є багато чоловіків військовозобов'язаних, які від початку повномасштабної вторгнення і від початку взагалі загальної мобілізації переховуються. Переховуються вони там по будинках, квартирах, замуровані, не знаю, не користуються соціальними послугами. Їх не 100, їх не і не 200, їх тисячі. У мене питання, вони досі не оновили свої дані, вони нікуди не ходили і взагалі не знаю, як вони живуть. Яка історія з ними буде зараз, якщо їх зупинять, я розумію. Але яка історія буде, от уявимо, знімають військовий стан, так, що з ними?
<clears throat>
Вони втрачені, тобто вони загублені десь є, чи насправді на них відчекає відповідальність?
Якщо бути коректним, то не оновлення даних, а уточнення даних.
Ну, точно.
Тому що це трошки різні поняття.
Угу.
Тому що оновити дані можна, для прикладу, військовозобов'язаний одружився.
Угу.
І військовозобов'язаного народила ще одна дитина, військовозобов'язаний отримав нову освіту. Це оновлення. Так? Уточнення – це от конструкція перехідних положень закону, який набрав чинності 18 травня 2024 року, і уточнення чітко зобов'язує всіх
Прийти.
Трьома способами: прийти в ТЦК, прийти в ЦНАП чи через резерв, перевірити, чи прізвище, ім'я по батьку відповідає дійсності, чи номер телефону відповідає дійсності, чи адреса місця проживання справді така, чи електронна пошта справді така.
Угу.
І особа підтверджує це, там окей, підтверджує.
Угу.
Це був обов'язок, законом встановлений. Значить, всі, хто не дотримався, то, що встановлено законом свого обов'язку, то хто вони є? Вони є порушниками.
Порушник.
Та? Тобто вони, звичайно, якщо в державі вистачить такої кількості працівників ТЦК, які зможуть системно кожен день складати адмінматеріали по тих особах, та, то, звичайно, в ідеалі всіх би мали осіб, які порушили закон, притягнути до адміністративної відповідальності. Як воно буде насправді, складно сказати. У мене є один клієнт, фактично 2,5 роки переховується. То переховується, жодних правових підстав для відстрочки у нього не було, але зараз у нього з'явилася нормальна правова підстава для відстрочки. Чи є він порушником? Ну, так виглядає, що є. І в суспільстві дуже не люблять говорити про ті речі. Тобто суспільство вважає, що погані у нас хто? Тільки ТЦК.
Угу.
А всі, хто вдома ховаються, вони ховаються, ну, бо боїться, бо нога болить, бо рука болить, бо поганий сон має, бо має їсти тільки теплу зубку. Та? Тобто якісь такі стереотипи. Але ці люди, які не дотримались опції про здійснення уточнення, ті люди, які порушують правила військового обліку, ну, треба відверто назвати їх, вони ухилянти. І, очевидно, держава має всі правові підстави стосовно цих людей застосовувати адміністративне покарання, в тому числі у вигляді штрафу. Якщо людину зупиняють на вулиці, і вона не має військово-облікового документа, і вона не уточнила дані, тобто не дотрималась законодавства, і вона не має законних підстав, щоб не бути мобілізованою, тобто немає так званої броні, немає права на відстрочку, ну то очевидно, що її повинні мобілізувати. Хоче вона того чи не хоче. Такі, на жаль, реалії. І, як на мене, ці моменти, вони в суспільстві подекуди маніпулюються. Та, що от, ну так, а як можна того сусіда такого хорошого мого мобілізувати? Він ж такий хороший, він гарно виглядає. От хай депутатів перше мобілізують. Та, тобто моя хата з краю, нічого не знаю, оце, на жаль, оця українська, на жаль, такі українські реалії.
Пане Ярославе, у мене останнє запитання до вас. Що буде з цими людьми, які не встигнуть обмежено придатними, які не встигнуть пройти ВЛК до 5 лютого?
Нічого не буде.
Штрафи, не штрафи?
Ну, то немає правових підстав для штрафів. На моє адвокатське юридичне переконання, конструкція прикінцевих положення побудована наступним чином, що військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний до 4 травня 2024 року, підлягають повторному медичному огляду. Де тут пише обов'язок? Нема обов'язку. Підлягають – це обов'язок? Не обов'язок. Те, що система ТЦК не справилась з своїм безпосереднім завданням і не здійснила виклики, тобто не надіслала тим особам повістки, не скерувала їх на повторний медичний огляд, ну то це не є проблема людини. Тому що обов'язок людини в такій ситуації, за таких обставин, є наступний. Є повістка, обов'язок з'явитись. Є направлення на проходження повторного медичного огляду, є обов'язок пройти медичний огляд. А це нічого не означає. Але з іншого боку, ми розуміємо вже сигнали в медіа про те, що цей термін, цей строк буде продовжено попередньо ніби до червня. Тому що держава не може фізично справитись до 5 лютого з близько мільйоном військовозобов'язаних, які є обмежено придатними. На жаль, мені видається, що ми завжди говоримо, що дякуємо ЗСУ за спокій, дякуємо ЗСУ за оборону нашої держави, але ми чомусь не можемо, язик не повернеться сказати, дякуємо нашому законодавчому органу за якісні закони, а правоохоронним органам за роботу по притягненню винних порушників до відповідної відповідальності. Але я переконаний, я оптиміст, це би мало змінитися. І кожен керівник ТЦК на кшталт Одеського, та, він би мав мати справедливе покарання. І кожна особа, яка зламала ніс там, чи руку звичайному громадянину, тому що вона так захотіла, також би мала нести відповідальність. І кожен, хто не дотримується мобілізаційного законодавства, переховується, не уточнює дані, він також би мав відповідати. В тому, напевно, є сенс. Сенс держави.
Дуже вам дякую, пане Ярославе, за те, що прийшли, за те, що дали ґрунтовно так роз'яснили про цей законопроєкт. Глядачам нагадаю, це був Ярослав Жукровський, адвокат, і ми говорили про чергову ініціативу уряду, про те, як притягати до кримінальної відповідальності недобросовісних працівників ТЦК і ВЛК.